Усім доброго дня! Сьогодні ми, а точніше Софія, Варвара, Стефанія, Таїсія, Глорія, Альбіна, розповімо вам про материки. Сподіваємось, що ви готові розпочинати. Гарного перегляду!
Африка – другий за величиною материк на планеті після Азії. Вона займає площу приблизно 30 мільйона квадратних кілометрів, що становить близько 20% загальної поверхні суші Землі. Африка відома своїм географічним, кліматичним та культурним розмаїттям, а також своєю унікальною історією. Розташування. Африка перетинається екватором, що забезпечує різноманітність кліматичних зон. Материк омивається Середземним морем на півночі, Червоним морем на сході, Індійським океаном на південному сході та Атлантичним океаном на заході. Рельєф. Головні географічні особливості включають пустелю Сахару, найбільша у світі гаряча пустеля, долину річки Ніл, найдовша річка у світі, гору Кіліманджаро, найвища точка Африки, а також Велику ріфтову долину. Африка славиться багатством біорізноманіття. Тварини: африканський слон, лев, жирафа та ще багато других тварин.
Австралія – це унікальна країна з багатою історією, культурою та природними особливостями. Австралія є світською державою з релігійною свободою. Офіційною мовою є англійська, якою володіє більшість населення. Також поширені мови, такі як китайська, італійська, грецька та арабська. Розмір та населення. Австралія є шостою за величиною країною у світі, займаючи площу близько 7,7 мільйонів квадратних кілометрів. Незважаючи на значні розміри, її населення становить приблизно 25 мільйонів осіб, що робить її однією з найменш густонаселених країн. Найвищою точкою Австралії є гора Костюшко, розташована в Австралійських Альпах на південному сході країни. Снігові гори. В австралійських сніжних горах щорічно випадає більше снігу, ніж у швейцарських Альпах. Озеро Ейр – це найнижча точка Австралії, озеро Ейр, яке розташовано на 15 метрів нижче рівня моря. Цікаві факти про Австралію. Унікальна фауна. Близько 80% рослин і тварин Австралії не зустрічаються більше ніде у світі. Відсутність активних вулканів. Австралія – це єдиний континент, на якому немає активних вулканів. В Австралії нараховується близько 100 мільйонів овець, що в 4 рази перевищує чисельність населення країни. Австралія – це дуже унікальна країна, яку я дуже хочу відвідати.
Південна Америка – це дивовижний материк. Площа приблизно 17 мільйонів 800 тисяч Кілометрів квадратних. Населення 400-300 мільйонів осіб. Країни 12 держав. Основні мови – це іспанська та португальська. Цікаві факти про Південну Америку. Амазонка – найдовша за довжиною річка у світі. Анди – найдовший гірський хребет на планеті. Амазонський дощовий ліс – легені планети, що виробляють величезну кількість кисню. Солончак Уюні – це Болівія, найбільший солончак у світі. Мачу-Пікчу – загадкове місто інків, розташоване високо у горах. Дуже цікавий материк, який захоплює багато людей.
Євразія – найбільший і найрізноманітніший материк, займає понад 36% суходолу Землі – 54,6 мільйонів квадратних метрів. У Євразії понад 90 країн. Найвища точка материку – гора Еверест – 8748 метрів. Найбільші річки – це Янцзи, Волга, Лена. Найбільші озера – це Каспійське море, Байкал. Омивається всіма океанами – Атлантичним, Тихим, Індійським і Північно-Льодовитим. Найбільша пустеля Євразії – Гобі, а ще тут є найхолодніша пустеля Гренландія. Колиска цивілізацій. Саме тут зародилися стародавні цивілізації – шумери, єгиптяни, китайці, індійці. Найбільше місто – Токіо, Японія, де живе понад 37 мільйонів людей. Найдовша залізниця у світі – Транссибірська магістраль – 9288 кілометрів. Найрізноманітніші культури – від європейських столиць до кочових племен Монголії. Дуже цікавий материк, який усі хочуть відвідати.
Антарктида – найхолодніший материк. Рекордна температура тут становила мінус 89 градусів. Укрита льодом на 98%. Якщо він розтане, рівень океану підніметься на 60 метрів. Площа 14 мільйонів км квадратних. Не належить жодній країні. Це міжнародна територія для науки та досліджень. Тут постійно працюють вчені з усього світу. Тут живуть тільки тварини – пінгвіни, тюлені, морські леопарди, але немає білих ведмедів. Унікальні організми: у підлідних озерах живуть бактерії, які не змінювалися мільйони років.
Північна Америка – це край величних просторів. Північна Америка – це третій за величиною континент, площа приблизно 24-25 мільйонів кілометрів квадратних, що робить її третім за розміром материком після Євразії та Африки. Найвища гора – це Деналі, має висоту 6190 метрів, що робить її найвищою точкою Північної Америки. Найбільший острів – це Гренландія. Гренландія розташована на північному сході континенту, є найбільшим островом у світі з площею понад 2 мільйонів кілометрів квадратних.
Великий каньйон розташований у штаті Аризона, США. Великий каньйон має глибину понад 1800 метрів і простягається на 446 кілометрів. Різноманітність кліматичних зон. Північна Америка охоплює всі кліматичні пояси від арктичного на півночі до тропічного на півдні. Найбільше місто – це Мехіко, столиця Мексики. Мехіко є найбільшим містом континенту з населенням понад 21 мільйон осіб. Північна Америка – дуже цікавий материк, який охоплює багато людей.
Всім дякую, хто слухав уважно. Ми дуже старалися над цим проектом. Сподіваємось, вам він сподобався.